Отже, дійсно, скасувати абонплату на газ для населення вимагали депутати. Відповідні вимоги на ранковому засіданні Верховної Ради озвучили представники кількох фракцій парламенту. Подробиці розпитаємо в нашого кореспондента Наталії Жижко. Вона відстежує перебіг засідання парламенту. Колего, мої вітання. Отже, які були аргументи щодо цього, цієї пропозиції та яке рішення було озвучено в стінах Верховної Ради? Колего, тобі слово.
Яніно, так, дійсно, саме питання введення абонплати на газ сьогодні певним чином ускладнило роботу парламенту, утім, на щастя, не паралізувало діяльності народних депутатів. Радикали, як і обіцяли напередодні, заблокували парламентську трибуну ще перед початком засідання. Це їхній протест на введення абонплати за газ, а також їхня вимога викликати до парламенту керівника ен ка ер е зі звітом. І з того, що можна було почути з виступів представників різних фракцій, то, власне, таку позицію сьогодні підтримували практично всі. Вимагали скасувати абонплату на газ і представники «Самопомочі», і представники «Батьківщини», і представники Народного фронту, і представники фракції «Блок Петра Порошенка». Сьогодні позицію цієї фракції озвучив новий лідер фракції, якого обрали на вчорашньому засіданні фракції. І, власне, він повідомив позицію блоку з цього питання. Далі пропоную послухати Артура Герасимова.
Вчора відбулося засідання фракції "Блоку Петра Порошенка, "Блоку Петра Порошенка" за участі Президента України і за участі керівника незалежного регулятора, підкреслюю, незалежного, Дмитра Вовка. І всі ми чули звернення Президента, де чітко заявлено, що такі рішення, такі соціально значимі рішення мають прийматися тільки після широкого обговорення в парламенті, після широкого обговорення з громадськістю. І як ви знаєте, сьогодні вранці вже з'явилося офіційне повідомлення від незалежного регулятора про те, що вони призупиняють свої рішення, про те, що на найближчому засіданні це буде підтверджено, це тепер офіційні документи. І я щиро вітаю, що пан Дмитро Вовк прислухався до позиції депутатів нашої фракції, прислухався до позиції Президента.
Утім, така інформація не змінила намірів радикалів. Вони так і залишилися блокувати трибуну. І далі пропоную послухати пояснення їхнього лідера, до якого часу вони там будуть стояти. Далі пряма мова.
Ми вимагаємо не лише скасування рішення ен ка ер е ка пе, ми вимагаємо відставки Вовка і корумпованого складу ен ка ер е ка пе, яке сьогодні обслуговує владу і Президента Порошенка. Ми вимагаємо повернути до державної власності державні, комунальні газорозподільчі мережі.
Слід сказати, що сьогодні свої претензії депутати висловлювали не лише до ен ка ер е ка пе, також до керівництва Фонду держмайна, Антимонопольного комітету та Національної агенції запобігання корупції. Тож депутати пропонували викликати, так би мовити, на килим до парламенту і керівників цих відомств, і, власне, голосуванням з кожного питання підтримали таку пропозицію. Тож, оскільки зараз буде парламент працювати два тижні поспіль, тож є й велика ймовірність того, що протягом найближчого часу вдасться заслухати керівників усіх чотирьох відомств. І голова Верховної Ради повідомив, що найближчим часом він дасть знати, у який день чекати звіту від керівників цих відомств. Ну, радикали продовжують блокувати трибуну, утім парламент продовжує працювати. Вже в першому читанні ухвалили зміни до закону про пільги для жертв політичних репресій. Не вдалося голові Верховної Ради, так би мовити, протиснути свою пропозицію працювати на цьому тижні без півгодинної перерви з дванадцятої до дванадцятої тридцять. Ну і ще скажу, що сьогодні у порядку денному на шістнадцяту годину стоїть обрання членів Рахункової палати. Студія.
Дякую тобі, колего. Отже, це Наталія Жижко зі стін Верховної Ради. А, власне, підсумую сказане колегою. Сьогодні говорили на тему абонплати за газ в стінах Верховної Ради. Представники де, де, декількох партій, а це «Батьківщина» і Радикальна партія, вимагали скасувати абонплату за газ для населення. Ну, власне, і останнє рішення буквально нещодавно стало відомо, що комісія з енергетики призупиняє дію абонплати за газ для населення. Про це повідомляє прес-служба ен ка ер е ка пе.